Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на другий поєдинок, який в рамках суботнього ігрового дня відбувається на паркеті Олімпійського коледжу Піддубного. Це передсезонний кубок на паркеті, група А, і, зокрема, до вашої уваги протистояння Земана та De Facto. Звісно, команда жадає нарешті порадувати своїх уболівальників, набрати свої перші очки. І сьогодні дійсно для цього є деякі шанси. Але трішечки засильною вийшла передача на Арама Казаряна. Зараз момент у De Facto! Пробиває капітан у цій ситуації Владислав Черненко. Оганесян розігрує через партнера. Удар! І знову Рохманчук на місці. Цимбаленко роль стовпа виконує. Зачепився за ось такий лонгбол на чужій половині поля. Знайшов можливість для удару, але постріл вийшов неточним. Відповідь від Земана. Оганесян має можливість. Оганесян! Оганесян відкриває рахунок на останній хвилині першого тайму. Косун треба пробивати, і Власенко спокійно забирає м'яч. Після цього несильного удару у виконанні суперника. І на цьому у нас перший тайм завершено. Наразі рахунок 1-0 на користь Земана. Удар відбувається, але над поперечною воріт Артема Власенка пролетів м'яч. Ну а по перерві команда неймовірно ефективно скористалася своїми шансами, повела 3-1. Ну і в підсумку цього виявилося достатньо для підсумкової перемоги. Ну але зараз Земан забиває другий м'яч.
Рикошет, тож кутовий з лівого флангу розігруватиме Косун. Розпочинається вже заключна 10-хвилинка, а зараз забиває Черненко. Черненко відновлює. Пастушенко. Зараз Дзигасов виграє силову боротьбу, віддає на партнера і той у порожні ворота. Переправляє м'яч, це Гор Оганесян. 3-1. І, схоже, ще потрібно провести деякий лікбез в плані правил футзалу для представників Де-Факто. Вони дійсно могли пробивати 10-метровий удар, дабл пенальті без стінки. Шостий фол було зафіксовано з боку Земана за кілька секунд до фінальної сирени, але в будь-якому разі це не змінює загальну картину цього матчу. Отож, Земан перемагає Де-Факто з рахунком 3-1.